Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт, наші юні глядачі! Ми знову до вас з новою історією. Сподіваємося, що ви святкуєте Різдво, і для вас це теж особливе свято. Тому і історія сьогодні про Різдво. Гарненько вмощуйтеся, і ми розпочинаємо. Сьогодні я буду розповідати вам про дівчинку Стефку. Таке трошки незвичне ім'я. Це було дуже-дуже давно. Стефка народилася у небагатій сім'ї, її батьки були звичайними селянами. Вони працювали дуже тяжко, щоб заробити на шматок хліба. Але Стефка була дівчинкою дуже невдоволеною. Вона завжди говорила, то борщ не такий, то в хаті не так прибрано, то плаття не таке, як в людей. Постійно нарікала на життя.
Чому у нас завжди біда? Чому Галька, Оксанка та Марійка мають усе гарненьке, а в нас ні їжі, ні суконок нових?
Ішли роки. Спливав час, а Стефка не хотіла працювати із своїм серцем і змінюватися, тому продовжувала весь час нарікати. Коли вона подорослішала, то влаштувалася на хорошу роботу. Вона працювала покоївкою. Хто знає, що це за професія? Не знаєте, не чули. Така дивна професія. Така професія була досить давно. Це, можна сказати, прибиральниця у великому маєтку, у великому домі багатих людей. І от наша Стефка, влаштувавшись на роботу, назвемо прибиральницею, дуже гарно влаштувалася. Господарі любили своїх робітників, які працювали в їхньому домі, і щороку на Різдво дарували подарунки. Тому Різдво – це було особливе свято для всіх, хто жив у тому домі або хто працював у тому домі. А ви любите Різдво? Теж подарунки любите?
Да.
А що вам такого особливого дарують на Різдво?
Цукерки.
Цукерки. Ага, а що ще? І Біблію, та ви що, цукерки, Біблію. Дуже гарні подарунки вам дарують на Різдво. І от вже наближається Різдво. Також, я думаю, вам щось батьки приготували на Різдво, або ви там своїм братикам чи сестричкам. Підготували щось вже?
Я ні.
Ні? Ну, але тобі по-любому батьки підготували щось. Так от, і цього разу, коли наближалося Різдво, Стефка вже з нетерпінням чекала, що ж приготує для неї пані. Вона працювала в тому домі із ще одною дівчиною, її було звати Наталя. І от, підійшовши до Наталі, Стефка каже:
Цікаво, а що цього разу подарує пані? Може, нову сукню чи модний капелюх?
Прийшовши до скрині, в якій лежали всі подарунки, Стефка зрозуміла, що цього року будуть дуже скромні подарунки.
Вона побачила, що їхня пані вирішила подарувати для них шкарпетки, по парі шкарпеток, по парі носків. Стевка дістала цей подарунок і обурено мовила.
Як так? Всього-навсього панчішки? Невже я сама б собі таких не купила? Сором для такої багатої пані.
Стевко, хіба це не гарно? Теплі панчішки дуже потрібні в таку пору. Я задоволена.
Стевка обурилася, взяла свій подарунок і жбурнула до печі. Наталя не любила чекати, вона вирішила приміряти нові панчохи. І коли Наталя почала вдягати панчоху на ногу, вона зрозуміла, що щось їй заважає. Вона розгорнула панчоху і бачить, а в панчосі лежать гроші.
Яка несподіванка! Ой, треба подякувати пані.
Невже і в моїх були гроші?
Тут відчинила двері пані, вона поглянула на обох дівчат і сказала: «Бачиш, Стевко, як ти сама себе покарала. Я хотіла, щоб ви допомогли своїм бідним батькам. Але ти, викинувши дарунок під кухню, образила мене». І справді, вже на той момент згоріли панчохи в печі. Адже Стевка викинула панчохи до печі, навіть не подивившись, що там всередині. Тоді пані суворим голосом мовила:
З кінцем місяця шукай собі іншу роботу. Я прийму служницю, яка буде вдячна навіть за панчішки.
Стевка була дуже засмученою. Вона не отримала грошей, які отримала Наталя. А ще найгірше – те, що вона втратила хорошу роботу. І тепер їй доведеться шукати нову роботу, і невідомо, чи там будуть хороші господарі, які будуть платити вчасно зарплатню чи ні. Наталя дуже співпереживала для Стевки. Вона підійшла до дівчини і мовила:
Стевко, ти знаєш, що таке справжній подарунок?
Я вже й не знаю. Напевно, те, що дарують з любов'ю.
Справжній подарунок – це той, що має найбільшу цінність для душі, а не для кишені. Пам'ятаєш, що ми святкуємо на Різдво?
Народження Христа?
Так, але подумай, що це означає? Бог подарував людству свого Сина. Ісус прийшов у цей світ не для того, щоб йому служили, а щоб Він міг служити іншим. Він жив у бідності, ходив серед простих людей і помер на хресті, щоб ми могли мати прощення й вічне життя.
Значить, це найважливіший подарунок?
Так. І цей подарунок безцінний. Ми не можемо купити чи заслужити його. Його можна тільки прийняти з вдячністю.
Мабуть, я ніколи не була вдячною за жоден подарунок.
Завжди можна змінитися. І перший крок – це подякувати Богові за його любов і навчитися бачити добрі речі навіть у дрібницях.
Далі Наталя розповідала про те, що Бог дарує людям мир. Мир і радість. Ради цього і прийшов Ісус. Тому це найцінніший подарунок. Стевка зрозуміла, що їй треба щось змінювати, а Наталя радила, щоб вона почала з першого кроку, подякувала Богові за Спасителя, за Ісуса Христа, а також попросила в нього допомоги надалі. Стевка так і зробила. Вона вирішила, що вона буде просити у Бога допомоги і навчиться бути вдячною навіть за дрібниці. А вам я хочу побажати, мої юні слухачі, щоб ви на прикладі цієї історії дуже добре запам'ятали собі, що навіть коли вам роблять дуже незначні подарунки або якісь приємності, майте завжди вдячне серце. Дякуйте тим, хто робить їх для вас. І ви зі своєї сторони також даруйте подарунки іншим людям. Це створює прекрасну атмосферу. Ви так уважно мене слухали, мені дуже сподобалось, як ви мене слухаєте. І для Теді сподобалось, як ви його слухаєте. Тому подарунки для вас будуть сьогодні. Ми говоримо про подарунки, і подарунки будуть для вас. Дякуємо, Теді! Дорогі мої слухачі, я бажаю для вас, щоб це Різдво стало особливим днем в вашому житті. Я бажаю для вас пам'ятати історію невдячної Стевки, яка одного разу вирішила змінити своє ставлення до речей, бо зробила спершу неправильний вчинок, викинула ті панчохи. Я бажаю вам дякувати за подарунки, які ви отримуєте. І пам'ятайте, що Ісус народився заради вас. Він прийшов у цей світ, щоб дати кожному з нас спасіння. Нехай це Різдво буде найкращим святом для вас. До зустрічі!